Пішохідний переход? А чому жовта? Бо дорожніроботи йдуть.
Робітники почали малювати пішохідні переходи поблизу гімназії номер 4, педагогічного коледжу і обласної філармонії. Директор департаменту житлово-комунального господарства Луцької міськради Микола Осіюк говорить, це тимчасова дорожня розмітка.
Вона буде на осінньо-зимово-весняний період, поки не будуть сприятливі температурні умови, щоб укладати щебено-мастиковий асфальтобетон верхній шар. Наступна дорожня розмітка в слідуючому році буде біла, вона буде наноситися пластиком. Це наноситься звичайною дорожньою фарбою, тимчасово для того, щоб люди могли спокійно перейти через дорогу, коли буде запущений рух транспорту по проспекту Волі, і буде ще нанесений там відповідно осьова, розривисті лінії, щоб розділити смугу, ну, напрямки по смугах руху.
Коли проспектом Волі поїдуть автобуси та тролейбуси, директор профільного департаменту не знає. Каже, залежатиме від погоди. Нині працівники підрядної організації завершують облаштовувати заїзди для автобусів і тролейбусів, встановлюють решітки зливової каналізації, підсипають щебенем і вирівнюють асфальтобетоном зупинки громадського транспорту.
Люди перетинали дорогу як акробати, малі діти, люди старшого віку. Ніхто про людей не думає взагалі ні про що. Може, єдине, що в цьому єдиний позитив, що вони комунікації поміняли. Там водоканаловські труби на воду, знаєте, можливо, теплотраси. А це все, ну, вибачте, воно довіри не викликає. Коли їхня важка техніка працювала, я думав, що ці всі будинки старі хрущовки, вони порозсипаються.
4 місяці з гаком, щоб тих 1,5 кілометра, щоб хоча б пустити тролейбусі, можна було їхати.
Виглядає досить погано, але побачимо, коли закінчать. Поки бардак.
Подобається. Тому що ж роблять якісно і гарно. Ну, незручності були, тому що тут не було тротуару зроблено, незручно було ходити. А зараз надія на майбутнє, на те, що тут буде гарно. Хотіли би, щоб це якось до зими, щоб це все вже закінчилося.
Нагадаємо, реконструкцію проїжджої частини проспекту Волі розпочали 31 травня. Тоді тут запровадили односторонній рух в напрямку Київського майдану. Виконроб підрядної організації «Луцькавтодорсервіс» Віталій Кізей розповів, що замовником робіт є департамент житлово-комунального господарства Луцька. Ремонтувати проспект будуть протягом 2 років. Ремонт головного проспекту Луцька планували розпочати торік, розповідав Суспільному міський голова Ігор Поліщук. Роботи відкладали через пандемію. Петро Юровчик, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.